Тисяча збитих шахетів. Наскільки це багато і що це означає для України? Шахід 136 баражуючий дрон Камікадзе, який Росія масово застосовує проти України. Орієнтовна вартість одного апарата близько 70 тисяч доларів. Призначення цього дрона просте. Удар по цілі заздалегідь заданими координатами. Дальність польоту шахід 136 сягає 2,5 тисячі кілометрів. Це означає, що з Курську він теоретично може долетіти до Парижу, з Краснодару до Женеви, а з Великого Новгорода навіть до Лондона. Щоб уявити масштаби, тисячу таких дронів уряду творять 3,5 кілометри суцільного ланцюга. Якщо ж розкласти їх крило до крила з проходами для людей, вони займуть площу понад 13 тисяч квадратних метрів. Що приблизно дорівнює площі Букінгемського палацу з подвір'ям стоянки на 500 легкових автомобілів або двох футбольних полів УЄФА фінансовий вимір теж вражає тисячу шахід коштують близько 70 мільйонів доларів. Це еквівалент 17,5 тисяч річних зарплат російських учителів або будівництво сучасної лікарні на 100 ліжок. За ці кошти можна зняти блокбастер рівня інтерстеллар або запустити ракету «Фалькон-9» в космос. Щоб заробити таку суму, Росія має продати приблизно 1,1 мільйона барелів нафти для видобутку, яких працюють 600 компаній. В Україні ці дрони збивають авіація, зенітно-ракетні комплекси, мобільні вогневі групи, ПЗРК та дрони-перехоплювачі. Так що ж означає знищення тисячі шахід 136 це тисячі врятованих життів, збережені школи, лікарні, об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Це також 70 мільйонів доларів трат для російського бюджету і доказ того, що українська система захисту працює ефективно.